Вулиця Гетьмана Сагайдачного, колишня Ватутіна. Ця вулиця є головною вулицею мікрорайону Дніпровський. Вона починається від вулиці Євгена Кухарця, колишня вулиця маршала Красовського, до вулиці Зелінського. Її довжина 4,5 кілометри. Вона досить різна на окремих її ділянках. Зокрема, ділянка від вулиці Гуржіївської Роза Люксембург до вулиці В'ячеслава Чорновола вузька і має односторонній рух. Але далі від вулиці В'ячеслава Чорновола до вулиці Пацаєва автомобільна дорога розширюється до двох смуг. Також ділянка від вулиці Симиренківської до вулиці Пацаєва облаштована тролейбусною лінією та вважається транзитною. Петро Конашевич Сагайдачний – найвідоміший і найславетніший гетьман війська Запорізького до часів Богдана Хмельницького. Народився Петро Конашевич 29 червня 1582 року в селі Кульчиці у православній родині, що належала до дрібної шляхти. За своє життя гетьман зробив чимало для козацтва. Він організував успішні походи козаків проти Османської імперії та Кримського ханства. Завдяки героїчним діям у Хотинській війні запоріжці здобули загальне визнання у Європі. За сприяння Сагайдачного було засновано школу при Київському братстві, що згодом розвинулась у Києво-Могилянську академію. Відомо, що Петро Сагайдачний у червні 1620 року перебував на Черкащині, а саме у Стеблеві Корсунь-Шевченківського району, та надіслав листа до богуславського підстарости Вільяма на Київщині. Лист свідчить про те, що Сагайдачному доводилось займатися невідкладними справами війська, а саме розквартируванням та забезпеченням провізією і фуражем. Помер гетьман у Києві в квітні 1622 року, похований у Богоявленському соборі Київського братського монастиря, який надалі називали монастирем Сагайдачного. Пам'ять про Петра Сагайдачного український народ зберіг у багатьох козацьких думах і піснях. Найвідомішою є «Ой на горі та женці жнуть». Ім'ям Петра Сагайдачного названі вулиці в багатьох містах України, зокрема в Києві, Харкові, Дніпрі, Львові, Івано-Франківську, Кривому Розі, Чернівцях, Вінниці, Рівному, Тернополі та Черкасах. В Україні на державному рівні у 2010 році відзначилось 440-річчя з дня народження гетьмана Петра Сагайдачного. Що ж цікавого та незвичайного можна побачити по вулиці Сагайдачного у нашому місті?
В нашому місті по цій вулиці розташоване водне його серце – комунальне підприємство «Черкасиводоканал», на території якого зберіглася унікальна пам'ятка архітектури – сталева водонапірна башта. Біля адміністративної будівлі цього підприємства є пам'ятник водопровіднику скульптора Владислава Дем'йона. В Черкасах це єдиний пам'ятник професії. Скульптура представляє собою чавунного водопровідника в кашкеті та з ключами, який вилазить з колодязя. Поряд з ним лежить люк з написом «Воду вам я подав». Працівниками підприємства створено для жителів та гостей міста сквер «Водограй», де можна відпочити. Основною окрасою скверу є пішохідний фонтан у формі сонця. По всьому скверу встановлено кам'яні скульптури, пов'язані з водою. Напівкруглі лавки з накриттям, облаштовані пішохідні доріжки та газон. Біля дороги стоїть дерев'яна скульптура водяника, що осідлав сома. Виготовлена вона з дерева, клена, який уже багато років ріс поблизу воріт підприємства та, не переживши люті зимові морози, засох. Над створенням дерев'яної композиції працював черкаський скульптор Дмитро Бур'ян. Заввишки скульптура понад 2 метри.